Маю я ще ось таких малючків в розсадничку. Це недавно пересаджені е, вкорінені черенки в стаканчики об'ємом чотири нуль чотири літри. Сьогодні у нас по плану підживка комплексним добривом, а завтра профілактична обробка від шкідників та хвороб. Це все треба проводити регулярно, щоб ваші рослинки були здорові, щоб ваші рослинки гарно розвивалися, гарно росли і щоб їм вистачало всіх макро- і мікроелементів. Я вам скажу, рослини так само, як і люди, потребують харчування, потребують вітамінів і потребують уваги.